Доброго вечора, шановні любителі футзалу. У Вінницькій міській територіальній громаді продовжується відкрита першість з цього динамічного виду спорту. На черзі огляд матчів, які відбулись у рамках четвертого туру третьої ліги. Один з поєдинків було перенесено через безпосередню участь гравців Калинівського «Ягуара» у бойових діях, тож низько вклоняємось мужнім захисникам та захисницям України і продовжуємо справу, яку розвиваємо. Біофарм Атлетик двадцять одинадцять. Капітан Атлетика двадцять одинадцять Сергій Глущук не зміг взяти участь у цій грі за станом здоров'я, втім його партнери постарались як слід, щоб на якості їх гри дана втрата ніяк не позначилась. Суттєвою виявилась допомога від Артема Власюка, який вперше вийшов на майданчик у рамках зимового чемпіонату. За активної допомоги звичного лідера нападу атлетів Олександра Мажарова це поставило перед Біофармом забагато важких завдань. Відкрити рахунок вдалося саме вінницькому колективу зусиллями Максима Рудика. Після цього оперативні вдалі дії на чужій половині майданчика вдались Владиславу Ткачуку. Вже у дебюті другого тайму Олександр Купчик з дуже гострого кута вразив ворота літинської команди, яка володіла на той момент хоч і незначною, проте перевагою. Однак Євгеній Пастух доволі оперативно результат на табло зрівняв і здавалось, що так поділом очок дана зустріч і закінчиться. Проте саме у ці вирішальні хвилини своє вагоме слово сказав Артем Власюк, який і забив переможний м'яч Атлетика двадцять одинадцять. Таким чином, команда Сергія Глущука порівнялась із суперником за кількістю набраних очок та посідає наразі четверту сходинку.
Тільки що ми одержали перемогу в тяжолій грі. Суперник, достойний суперник, можливо, відчасті він грав навіть краще, ніж ми. Було видно, і хлопці були в них без замін, але стійкості характеру вирвали цю перемогу. Дякую. Дякую Збройним, дякую Збройним силам також за те, що маємо змогу грати. Так що всім іншим бажаю удачі.
Прометей Козак Плюс. Як мінімум шість голів пропускав раніше Прометей, тож той факт, що у звітному поєдинку до перерви результат на користь козаків залишався мінімальним, дещо здивував. Однак в другій половині гри підопічні Бориса Саюка роззабивались і таки виконали норму у мінімум шість звитяг. Щодо ріелторів, то їм досі бракує цілісності ігрового малюнку, яка б дозволяла залишатись стабільними на протязі всього матчу. Лише за рахунку нуль п'ять Дмитро Івашків та Руслан Дорошенко забили по голу, ненадовго відродивши інтригу. Однак останнє слово все рівно залишилось за «Козаком Плюс», у складі якого два гравці оформили по дублю, а ще три забили по одному м'ячу. Досвідчений колектив вийшов на чисте третє місце після пари калинівських команд. Щодо Прометея, то у наступному турі на нього чекає, ймовірно, найкращий шанс взяти очки протягом всього першого кола.
В суперниках буде Немирівський «Скіф», який розмістився по сусідству у турнірній таблиці та поки так само не перемагав.
Гра була хороша, суперник достойний. Трошки ми, напевно, фізично сильніші. Навіть не фізично, витривалості в нас більше, через, через це ми і виграли. Дякую супернику за гру. Ми трошки мобільніші, мені здається, швидше переміщалися по площадці, краще контролювали м'яч. За що цього ми і виграли. Дякую.
Нангу «Фенікс». Зустріч, якою були відновлені змагання після повітряної тривоги у неділю і в якій все вирішив дебют. Протягом чотирьох перших хвилин двічі «Фенікс» реалізовував розіграші аута чи кутового, і в обох випадках захисники Нангу нічого не могли вдіяти з потужними пострілами. Зусиллями Артема Рильова нацгвардійці таки відквитали один гол, однак все рівно пропустили знову дуплетом під завісу першого тайму. За «Фенікс» по два рази забивали Віталій Попов та Андрій Галацан. Все, на що спромоглись харків'яни по перерві, це забити один гол та уникнути розгрому. Те, що взяття воріт авторства Євгенія Жульєва сталося вже у дебюті другої половини матчу, тримало у напрузі усіх учасників та очевидців. Однак внутрішнє розуміння того, що Калинівка діє виключно за рахунком, не покидало. Тож ставити під сумнів закономірність трьох очок для підопічних Юрія Винокурова ми не будемо.
Сьогодні була дуже важка гра, достойний суперник, дуже інтенсивна гра, молоді хлопці. Ми намагалися грати в свою гру. Суперник піддавлював, але змогли на характері переломити гру. Дякую З С У і дякую нашим суперникам. Дякую.
Роксана «Скіф». Заключний матч туру звів двох аутсайдерів, які не перемагали до цього. Об'єднувало Роксану та «Скіф» також те, що своїм суперникам раніше вони давали змогу відігратись, тому фактично втрачали омріяні перемоги. Цього разу значно краще розпочали гру підопічні Святослава Цюбки, який знову вимушено захищав ворота. Ударами здалеку відзначився Антон Заяць, а відповісти «Скіфи» змогли лише раз, коли Сергій Ковальчук взяв ініціативу у власні ноги та проштовхнув м'яча до сітки в боротьбі. Втім, на перерву немирівчани таки пішли за розгромного рахунку не на свою користь. Далі поспішність дій Кисляченка при розіграші штрафного вартувала команді третього пропущеного м'яча, а потім Роксана вміло розіграла вже власний стандарт. По перерві «Скіфам» уже не було що втрачати, тому команда вийшла з п'ятим польовим і саме в цьому режимі провела всі двадцять хвилин. Конкретно дана половина гри закінчилась в нічию. На удар по порожніх воротах у виконанні Олександра Цибулька відповів Олександр Грицюк, який скористався сольним проходом Дмитра Соломона.
Матч джі сі Барбершоп Ягуар перенесено. Орієнтовні дати догравання тридцяте — тридцять перше грудня.
Я думаю, що ми будемо наращувати темп. Ми тільки, у нас молода нова команда, ми тільки зігралися, от, буквально в третій грі почали. Я думаю, ми будемо наращувати темп і будемо боротися за п'ятерку лідерів. Я думаю, так. Сьогодні чудова була гра, перший наш виграш в сезоні. Слава Богу, що так розпочали. Дякуємо нашим захисникам за те, що дають нам можливість грати в футзал, чесний, правильний, побільше б таких ігор. Ну і всього найкращого.
Цікаво, що якщо поглянути на турнірну таблицю третьої ліги в контексті не набраних, а саме втрачених очок, то слідом за Ягуаром має йти не Фенікс, а джі сі Барбершоп. Підопічні Віталія Підгурського провели лише дві гри, в обох з яких набирали очки. Серед команд, які точно вестимуть боротьбу за підвищення у класі, можемо також виділити «Козак Плюс», «Біофарм», «Атлетик двадцять одинадцять» та навіть «Роксану», яка активно покращує якість свого футзалу. А ось когорта борців за виживання, ймовірно, складатиметься із тріо «Прометей», «Скіф», «Нангу», і тому кожна очна зустріч в рамках цього тріумвірату ставатиме ледь не вирішальною. Всі ми у Вінниці маємо змогу займатися улюбленою справою, а саме активним дозвіллям виключно завдяки тому, що на передовій найкращі українці прямо зараз виборюють нашу свободу та незалежність. Тільки гуртом ми можемо перемогти як у футзалі, так і у війні з варварською Росією.